Тенісний прогноз. Підсумковий турнір чоловіки. Турін. 13 листопада, четвер. Друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал MASTER CLASS. Ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це сама крута і сама важлива підтримка від душі. Дякую всіх і кожного. Завжди дякую, друзі. Отже, в четвер відбудуться, так як і кожен день, два матчі. Один в 3 з копійками, один 21:30. АЛЬКАРАС МУСЕТТІ першими виходять на корти в Турині. АЛЬКАРАС МУСЕТТІ, не знаю, як вам. Да, МУСЕТТІ багато для кого неочікувано дав бій Деміноуру, не те, щоб дав, а будучи не фаворитом, він навіть ще й і виграв. Виграв у австралійця і має навіть іще й непогані шанси вийти до півфіналів. Не знаю, як буде далі, але проти Алькараса я більше ніж впевнений, МУСЕТТІ так не зможе зіграти, як проти Демінора. Другий рівень, другий клас, другий теніс, друзі. Ми з вами побачимо в четвер, 13 листопада, зовсім другий теніс. До чого я веду? Я веду до того, що буде тотальна переважна перевага, хотів сказати, але вийшла тавтологія. Перевага АЛЬКАРАСА, тотальна перевага. Мій прогноз саме такий. Тому я вирішив, знаю, це досить ризиковано, але я беру впевнену перемогу у зв'язку з тим, що 2-0, 1,55, хоча хто не брезгує такими коефіцієнтами, можете брати АЛЬКАРАС 2-0, якщо довіряєте Алькарасу. Я довіряю. Я буду брати перемога Карлоса Алькараса і тотал менше 21,5. Коефіцієнт 1,87. Підглядую, да. Хто вважає, що мої прогнози, мої думки, мої промови хоч якимось чином корисні, пригостіть мене смачною кавою, реквізити в описі. Дякую. Другий матч у нас Фріц де Мінор. Ось тут, друзі, як для мене, ну, повний 50 на 50.
Де Мінор, Фріц. Ось якраз Де Мінор Фріц 50 на 50. Я розумію, Фріц дав бій Алькарасу. Алькарас не був готовий, я вважаю. Зараз Алькарас готовий, Алькарас більше таких помилок не допустить. Я вірю в це. Не то, що я вірю загалом в цілому тут на турнірі в Алькараса, я думаю, все ж таки на хардкорті трішки посильніше буде саме Яннік Сіннер. Це я вже забігаючи наперед. Але саме в матчі Фріц де Мінор я вважаю, що буде три сети. Тому я і взяв тотал по сетах більше 2,5. Коефіцієнт 2,33. Знову підглядаю. Я люблю записувати інформацію і, можливо, я і пам'ятаю всі цифри, всі факти, всю статистику. Але я все одно підглядаю, щоби не помилитися. Я навіть буває і підглядаю, і все одно помиляюся. Вже не тримається тут, тому я все, все, все записую, друзі. У мене все записано. Отже, у мене також записано, кому треба подякувати, хоча я і без записування знаю. Хочу подякувати Богдану. Хочу дуже від душі подякувати Олександру. Вони знають, кому саме. Ну і, звісно, Денис. Денис Гетьман. Дякую. Дякую, друзі. Дякую всім, хто підтримає мене і просто словом, і просто звичайною підпискою, лайком, коментом. Це також важливо. Ну, а якщо ви пригощаєте мене ще й кавою по реквізитам в описі, ну, це взагалі, друзі, уже багато хто мене знає не один рік, знають. Так, у мене є така вада, я кофеман. Кавоман, правильніше сказати. Кава, так, це моя слабкість. Як мінімум 2-3 рази на день я добрячий кухоль, добрячу таку філіжанку випиваю кави. На каву у мене достатньо немало йде коштів, але також немало коштів іде і на різні аксесуари, без яких неможливо знімати відео.
І ось навіть я зняв зі штатива, тому що завдяки вашим донатам, завдяки вашій допомозі, завдяки монетизації, яка йде безпосередньо з вашої участі, я придбав неймовірний штатив, друзі. Це просто казка, я вам кажу. Він видвігається навіть трішки вище, ніж на 2 метри. Універсальніший штатив. Він робиться і під світло, і під смартфон, і під камеру. Він неймовірно такий на вагу, достатньо важить він добряче, більше кілограми, але він того стоїть, воно того варте. Він видвигається, оце ці лапки роздвигаються, робляться ще вище. Я просто не міг не похвалитися. Це все завдяки, чесно признаюсь, завдяки заробітку на каналі. Десь 50% це ваші донати, ваша кава, до речі, і 50% це монетизація. І таким чином я живу на кошти, які заробляю на YouTube каналі MASTER CLASS. Тому я так часто і вдячу вам, дякую за підтримку, за активність, за ваші лайки, коменти. Ну і за донати. За донати я взагалі щиро від душі дякую нашим постійним друзям, гостям і підписникам, які щиро мене пригощують кавою. Дякую, друзі. Тому ви почули від мене мої прогнози. Тепер давайте в коментах чекаю я ваші. Можливо, у кого зі мною співпали думки, а можливо, хтось взагалі проти моїх прогнозів, і у нього є абсолютно протиречиві свої прогнози. Пишіть. Я конструктивну критику дуже люблю. Я вважаю, завдяки саме критиці ми рухаємося далі. На своїх помилках ми навчаємося. Я завжди признаю свої помилки і Намагаюся наступного разу не повторювати, не наступати на ті самі граблі. Дякую, що ви у мене є. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі! Всім перемог, удачі, успіхів, всім па-па!